Я вас розсекретила, чого ви не можете знімати відео. Ви так сильно хочете, як хтось боїться. <laughs> Дивіться, ви боїтеся знімати із-за того, що не хочете починати, бо будуть вас осуждати. Боїтеся хейтерів. Всі думають, що ж таке хейтери? А хейтери — це просто люди такі самі, тільки вони по той бік екрану і так само хочуть вискакувати у когось в екранах, в телефонів, але так бояться. І вони просто пишуть, висловлюються, ну, словесно, пишуть коментарі і все. А ви будьте вище цього, плюньте на це все. <laughs> Візьміть телефон в руки, значить, вам задання. Одне відео записуєте і не виставляєте, а друге відео знімаєте і виставляєте. І ви побачите, наскільки ви будете різні в цих двох відео. Попробуйте зробити так і напишіть свою відповідь. Давайте вже кидайте всі свої стереотипи, кидайте всі свої ті комплекси і знімайте, продавайте свій товар. Я продаю мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літру, а також у мене є червона ікра, чорної щуки і різноманітні квіти на опт і поштучно. Співпрацю зі мною по опту можна розпочати прямо зараз.